Алло, Хуанг, здоров, що ти, як ти, голова? Вже відправив відеокарти? Які? О, 5090? Ну добре, добре. Ми думали, що максимум 5080 затримаємо. Та нормально у нас, що ми тут? Все добре у нас, а у тебе як там в Ясногородці? Тримаєшся? Ну, добре, добре. Угу. Ні, звісно, я нікому не буду казати, звідки ти береш ці безкоштовні кадри для генерації. Ти що, ніколи. Я ж тебе ніколи не підставляв. Всі твої секрети зі мною підуть у могилу, ти ж знаєш. Ладно, все, давай, я тут зараз відосик роблю. Ні, це не про FPS, там нічого секретного. Все, давай, давай, бро, цілую тебе. Так, тільки що дзвонив братуха мій, це не важливо. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо так коротенько про безкоштовні FPS, які нам Хуанг хоче продати за дорого. Це буде такий відосик без сценарію. <laughs> Як завжди, я взагалі не робив ніколи сценарії, у голові тільки тримаю і все. Тож сподіваюся, все буде добре та коротко. Що нам для цього потрібно, щоб отримати безкоштовний FPS, який Хуанг нам продає? Заходимо у Steam та знаходимо Lossless Scaling. Програмка, вона коштує 129 гривень, є український інтерфейс. Потім, що нам потрібно? Ось ця програмка, ми її запускаємо. Потім, що нам потрібно? Ми запускаємо гру. У нас на прикладі буде Alan Wake 2. Запускаю його у 4К з усіма налаштуваннями, тобто все на максимум увімкнено. Давайте я вам це покажу. Як ви бачите, DLSS увімкнено, пресети ми потім про них поговоримо. Усі налаштування графічні, як ви бачите, на максимум, рейтрейсинги, ray reconstruction и, все-все-все на максимум. Все на максимум, все на максимум. Я тільки вимкнув ефекти, такі як Motion Blur, Film Grain та Lens Distortion, щоб вони не заважали нам побачити те, як працює генерація кадрів Lossless Scaling, тому що там Motion Blur він може прибрати цей ефект, точніше, ми його не помітимо, артефакти, як він працює. І далі, що нам потрібно зробити з грою для того, щоб ця програма працювала добре. Чого я взагалі з інглішем тут? Тому що я до цього робив запис. Так, нам треба режим дисплею. По-перше, у мене соплі пішли. О, потужність, потужність прес носа. Сподіваюся, ви не хворієте. По-перше, виробник цієї програми Lossless Scaling рекомендує завжди ставити відображення гри без полів. Якщо ставити на весь екран, то будуть проблеми. Проблеми з генерацією кадрів. Далі, що нам треба зробити, що рекомендує виробник цієї програми, творець, виробник, не знаю, як правильно, це поставити синхронізацію кадрів. Або синхронізацію кадрів, або в таких програмах, як, давайте я вам її покажу, у таких програмах, як Riva Tuner, поставити Frame Limit, або через Nvidia панель, як вона там точно називається, Control Panel, або вже через Nvidia App, здається, це можна зробити. Нам треба поставити ліміт по FPS. Це нам потрібно для того, щоб відеокарта не працювала завжди на 100%, тому що для генерації кадрів, для цієї програми треба якийсь запас продуктивності відеокарти, щоб програма добре працювала. Давайте подивимось, скільки у мене зараз FPS без вертикалки. Як ви бачите, 70 FPS. Тобто я з синхронізацією кадрів роблю запас FPS. І давайте переходити одразу до цієї програми. Як ви бачите, у мене тут все, здається, по замовчуванню, я це не змінював. До речі, забув сказати, сьогодні, це я записую відос 10 числа, сьогодні ця прога отримала нове оновлення. Тут багато покращень було, кому цікаво, розбирайтесь з цим. Але якщо коротко, покращили якість та зменшили затримки. До речі, про затримки, забув про це сказати. Ось, наприклад, в Alan Wake 2 Nvidia Reflex прив'язаний до DLSS Frame Generation. Тобто, коли вимкнено, то і вимкнений рефлекс. Щоб увімкнути його, треба увімкнути генерацію кадрів, а вона нам не потрібна, тому що ми робимо генерацію кадрів завдяки іншої програми. Тож, якщо у вас відеокарта Nvidia, що ви робите, щоб знизити затримки? Ми заходимо в Nvidia App, знаходимо Alan Wake, гортаємо вниз, і ось тут є режим низької затримки. Якщо у вас потужний процесор, то ставите ультра рівень. Якщо у вас проц послабіше, то просто увімкнено. Але, звісно, чим ультра, <laughs> тим краще, але навантаження на проц збільшується. У мене ультра. З цим ми, коротше, питання вирішили. Далі переходимо у програму, і що ми бачимо? Як я вже сказав, тут все у мене за замовчуванням. З'явилася нова генерація, ось ця. Раніше була 2.3, зараз третя версія. Є декілька режимів. X2, X3, X4. Ми хочемо максимум FPS, тож давайте X4 одразу, буде цікаво подивитися. Далі у нас є Resolution Scale від 100% до 25%. Це впливає на те, скільки FPS у тебе забере для того, щоб зробити генерацію кадрів. Тож ви можете, щоб не втрачати багато FPS, змінювати Resolution Scale. Ну, ми зараз це все подивимось. Тож давайте одразу почнемо дивитися, як це працює. Закриваю Nvidia App. Гра у нас На ультраналаштуваннях 4К, 60 FPS, тому що синхронізація кадрів йде. І у нас є запас по потужності відеокарти ще приблизно 15%. Тепер ми, щоб його увімкнути і воно працювало, вам потрібно нажати масштабування і відкрити гру. Зачекати 5 секунд. Все, програма запрацювала. Як ви бачите, FPS у мене просів до 44. І якщо ви FPS вимірюєте якимись іншими програмами, то ці програми можуть не показувати, скільки зараз з генерацією кадрів. Як ви бачите, MSI Afterburner не показує, скільки з генерації. Він показує справжню кількість FPS. І ви бачите, що просів FPS 43, але з генерацією кадрів у нас стало 167, 170. І якщо бігати, то все плавно, все чудово. І не потрібно було платити Хуангу за його генерацію кадрів. Наприклад, у вас слабкіша система за мою, і щоб ви не втрачали стільки FPS, ви відкриваєте програму і змінюєте Resolution Scale. Давайте одразу поставимо на мінімум 25. І що у нас відбувається по FPS? На 5 FPS більше стало оригінальних кадрів, тобто навантаження зменшилося. По якості. Ось так от просто при геймплею я щось не помічаю. Хоча бачу так, навколо голови з'являються артефакти. Давайте ось так, ось так, ось так, ось так. Є артефакти. І повертаємося, і давайте на 100. Змінюється якість. Залишаються ці артефакти. Чому ці артефакти можуть бути? Це тому, що для генерації кадрів в ідеалі, щоб у оригінальних кадрів у вас було 60. Як ви бачите, у мене 43. Давайте зробимо, знаєте як? Зменшимо DLSS. До речі, зараз чуть помилку не зробив. Не знаю, як у інших іграх буде, але тут, у Alan Wake 2, якщо я зараз <laughs> натисну на будь-який інший пресет DLSS, то гра залагає. Щоб все чітко запрацювало, треба спочатку скасувати генерацію кадрів, потім змінити DLSS, потім увімкнути генерацію кадрів, переходимо у гру, чекаємо, коли запрацює програма. Запрацювала. І це у мене Resolution Scale на 100, а FPS оригінальних 50. Давайте поставимо, давайте 50. Що буде у нас по FPS? 55. Ну, вже непогано, давайте затестимо. Дивимось навколо голови.
І так стало краще. Але це ще не стабільні 60 FPS. Якщо буде стабільні 60 FPS, то, звісно, взагалі буде, ну, максимально ідеально, наскільки це можливо з цією програмою. Щоб ви розуміли, як ця програма працює, вона працює взагалом на весь екран. Тобто вона не вбудовується у код програми, вона просто загальну картинку бере і покращує. Як працюють генерація кадрів від Nvidia? Вона влаштована у гру. Тобто вона розуміє рухи, а не просто загальну картинку бере. І там, звісно, якість краще, навіть якщо у вас там буде FPS 30, у вас все одно буде і краща якість. Тут, у цій програмі, так як вона працює на всю картинку, вона не бачить рухи векторів, чи як там вона називається, то для цієї програми ідеально, щоб було 60 FPS завжди стабільно. Тож розумійте про це, якщо ви бачите якийсь артефакт генерації кадрів, ну, загалом вони будуть навіть і 60 FPS оригінальними, але їх, звісно, буде менше, коли у вас стабільно 60, ніж коли ви будете грати. Ось, наприклад, у мене 55, що тут менше можу отримати. Ну, наприклад, 30 FPS там падає, більше артефактів стане. Тож, ось так, ось так. Що ще є сказати? <laughs> Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Можете не покупати у Хуанга його відеокарти 5000 серії. У тих, у кого там RTX 2000, 3000 і тим паче 4000. З цією програмою ви теж можете отримати X4 генерацію кадрів. Хуанг, ти нам не продаш свої FPS. <laughs> Звісно, у 5000 серії генерація кадрів буде працювати не ідеально, але краще. Тому що ця генерація кадрів у Nvidia, вона вбудована, вона вже другої версії буде. І якість там, звісно, буде краще. Але, як то кажуть, грошей немає, є 100 гривень чи скільки програма коштує, то і цей результат непоганий. Щодо input лагу, ну, звісно, якщо ви будете грати у якийсь кіберспорт, то я не знаю. Ну, наприклад, у Alan Wake з увімкненим Nvidia Reflex через Nvidia App приємно грати, я нічого не можу сказати. Коли оригінальний FPS 55, то наче все непогано. Ось так от бігаєш, все чудово. Ну, так, є якась мінімальна затримка, але для сюжетних ігор вона не критична. Не критична. Тобто, ну, я можу чітко направити мишку туди, куди я хочу. На жаль, немає пістолету, щоб якась центральна точка була. І давайте тепер приберемо ray tracing, вимкнемо повністю, щоб у нас був стабільні 60 FPS. Так, тепер стабільні 60 FPS.
Ну і тут все чудово. І input lag менше став. І можна вище поставити DLSS, зараз це не буду. Давайте увімкнемо ці ефекти. Ну так, з розмиттям у русі. Можна сказати, що артефакти генерації кадрів. Так, їх можна помітити, якщо ти саме так йдеш так і дивишся навколо голови, навколо тіла персонажа. <laughs> Хоча я зараз їх не можу побачити. Так, покажи мені артефакти. З стабільними 60 FPS ви не помітите під час геймплею справжнього артефакти генерації кадрів. <laughs> Тому що ви зосереджені на грі. І ось, наприклад, да, я ось так от біжу, там дивлюся, ось я вперше зайшов у гру, вперше на цій локації. Дивлюся на флаги USA. Що я щось помічаю, якісь проблеми? Та ніяких. Наприклад, давайте далі. Давайте ось на ці термоси подивимось. Ось я бігаю, дивлюся на них та намагаюся зробити якісь проблеми через рух камери. І я не помічаю, хоча я спеціально дивлюся, щоб помітити. Тобто, якщо у вас стабільні 60 FPS оригінальні, плюс генерація кадрів X4, тобто ми маємо 240 FPS, то все чудово. І це у мене. Ага, так, це у мене Resolution Scale був на 50. Давайте соточку увімкнемо, щоб максимальна якість була. Ех, просів <laughs> FPS. Ну, тобто, ви розумієте, да, те, що це програма хоч і дає якийсь результат, але не ідеальний. І треба все ж таки підналаштовувати все під свій комп. Ну так, ось зараз, коли у мене не 60 FPS, я відчуваю проблеми саме з плавністю гри фреймтайму, але з генерацією кадрів можна жити. Можна жити. Поверну на 50. І все чітко. Тож, друзі, мабуть, <laughs> на цьому закінчу. Можливо, щось додам під час монтажу. Як ви бачите, можна спокійно прожити із цією генерацією кадрів. Я думаю, для тих, у кого там 120 плюс FPS герц, FPS <laughs> монітор, то для тих людей ця програма буде must have, тому що вам не потрібно буде нова відеокарта для того, щоб зробити X4 генерацію кадрів, ви можете і з цією програмою це зробити. Звісно, тут є недоліки генерації кадрів, але вони з'являються, якщо у вас менше 60 FPS у грі. Але я Сподіваюся, що у вас комп плюс-мінус потужний, і ви можете зробити якісь налаштування, щоб і картинка була гарна, і оригінальні 60 FPS були у вас при генерації кадрів, як у мене зараз. І у такому випадку з X4 генерацією кадрів, як у мене зараз у цій програмі, ви отримаєте 240 FPS. Звісно, ви можете поставити, наприклад, X2. З X2 у вас будуть стабільні 120 FPS. А якщо ми поставимо Resolution Scale на максимум, так, як ви бачите, з X2 навіть на 100 Resolution Scale все стабільно. Мабуть, на цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, Хуанг не побачить це відео, бо він забере 5090 у мене, яку він мені надіслав за те, що я рекламував Nvidia все життя. <laughs> Жартую, звісно. Користуйтеся, сподіваюсь, це відео було корисним. Так, я тут багато чого не розповів про цю програму, тому що, ну, відкриваєш її, ставиш раз, ставиш два потрібний, Resolution Scale, показати FPS. Увімкнув, запустив гру, граєш. Все. Все просто. Побачимось у наступному відео. Знову цей Хуанг. Алло, що таке, бро? Та точно я нікому не буду казати, як отримати твої FPS. Ну і що, що ти користуєшся Lossless Scaling? Ніхто не помітить цього. Тобі дадуть гроші всі. Так, 50, 70, сама потужна відеокарта 4090 вже не потрібна. Ми це все знаємо, бро, все, давай, давай. У мене тут друга лінія, давай, давай. Ох, і дурбецело. Кінець.